Серед українців найкращу стрільбу продемонстрував Антон Дудченко з одним промахом, який зайняв 12-ту позицію. Найшвидшим був по трасі Віталій Мандзин, який програв плюс 3,19. По швидкострільності знову ж найшвидшим був Антон Дудченко, 1 хвилина 54 секунди, програвши лідеру плюс 31,4. Вітаю вас на каналі Біжи, стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку. Моя невеличка мета – набрати 1000 підписників. Дякую. Зараз я вам розповім, як лідери гонок та атлети збірної України провели гонку між собою у дуелі. Не зрозуміли? Зараз покажу. Візьмемо пару лідерів – Сурума та Ботана. На першому колі по швидкості Сурум був швидший, ніж Ботан на 2,4 секунди. Та вже на другому колі, хоч неправильно казати, що друге коло, бо система дала збій і зарахувала як друге коло двома, чи то перше і друге, чи то друге і третє, я так і не зрозумів. Але здається, що то друге і третє. Що ми бачимо? Що Ботан виграв плюс 25,5. Третє коло знову перемагає плюс 11,3, четверте коло Ботан також перемагає плюс 23, п'яте коло плюс 8,1. В загальному часі Ботан випереджає на плюс хвилину 0,2. Тотальна перевага Ботана швидкості, рахунок 1-5 на користь Ботана. Другий раунд – швидкострільність. Першу стрільбу суттєво перемагає Сурум, друга стрільба вже Ботан перемагає плюс 4,2. Третя, четверта стрільба за Сурумом. Та загальній швидкострільності перемагає знову Сурум. Рахунок 5-6, все ж на користь Ботана. Третій раунд – загальна статистика. Плюс 1 бал Суруму за загальну вищу позицію, плюс 1 бал Суруму за кращу стрільбу. Тому загальний рахунок виходить 7-6 на користь Сурума. Наступних порівняємо найкращих двох українців у цій гонці – Антона Дудченка та Віталія Мандзина. Антон Дудченко перше коло швидше проходить на 7,7 секунд, та наступні 4 кола Віталій все ж краще проходить. Та в загальному часі по трасі був швидшим. Рахунок 1-5 на користь Віталія Мандзина. Другий раунд – швидкострільність. На лежці Віталій Мандзин був швидшим з невеличкою перевагою, та на стійці більш впевнено себе почував Антон Дудченко. Та в загальному часу був також швидшим. Загальний рахунок 4-7 на користь Віталія Мандзина. Третій раунд – загальна статистика. Антон Дудченко займає вищу позицію плюс 1 бал, та на стрільбі краще себе показав плюс 1 бал. В загальному рахунку 6-7 перемагає Віталій Мандзин. Це експериментальний формат, звісно, що існує багато інших деталей, які впливають на результати, та все ж ми оцінюємо гонку по статистиці.